Мої вітання всім, хто приєднався до перегляду підсумкового випуску новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Далі про прогноз синоптиків на наступний тиждень, фінішну пряму конкурсу «Шкільний громадський бюджет», найвищий рівень захворюваності по Україні на хворобу Лайма і багато іншого. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. До 10 листопада в Україні буде сухо і відносно тепло, як для цієї пори року. Деталі знають наші журналісти, я ж поки знаю одне – літечко ще не скоро, тому дивимося.
У найближчі кілька діб у більшості областей погода особливо не зміниться.
У нас переважатиме погода без опадів. Лише в день 8 листопада у східних та Сумській областях, а ось 9 листопада на південному сході країни можуть бути невеликі дощі, але вони будуть мати такий досить локальний характер. Також варто зазначити, що найближчими днями завтра у західних областях в нічні та ранкові години, потім в суботу по правобережжю, а в неділю практично по всій території України, саме в нічні та ранкові години очікується вже подекуди утворення туманів, тому водіям треба бути уважними та обережними.
Синоптикиня Олена Леонтьєва розповідає, яких позначок термометра варто очікувати.
В найближчі 5 діб характер погоди на Полтавщині буде антициклональним. Істотних опадів не очікується, а температурний режим буде дещо вищим за кліматичну норму. В межах 5-10 градусів тепла вдень та від 0 до 5 градусів тепла вночі.
Сніг поки не прогнозують, а от у 2023 році перший сніг випав на Полтавщині 20 листопада.
Сумнівне лідерство. Полтавщина перша в країні за рівнем поширення хвороби Лайма. Найбільше інфікованих в Решетилівській, Диканській, Опішнянській, Полтавській, Лубенській та Сергіївській громадах. Станом на початок жовтня в Полтавській області було зафіксовано 451 випадок хвороби Лайма. Наш регіон перебуває на першому місці за рівнем поширення цієї недуги. 7 листопада завершилося голосування за проекти конкурсу «Шкільний громадський бюджет». Цьогоріч від Решетилівської громади за перемогу, а отже й фінансування, змагалися проекти Решетилівського ліцею імені Івана Олійника, Калениківської та Покровської шкіл. Переможці буде обрано 11 листопада. В сюжеті автори проекту, дирекції навчальних закладів та небайдужі до учнівських ініціатив покращити навчальне середовище аргументують, чому важливо реалізовувати амбітні ідеї школярів.
7 листопада фінішує голосування за проекти конкурсу «Шкільний громадський бюджет». Навчальні заклади Решетилівської громади представили три проекти. Досвід реалізації учнівських ідей має Калениківська школа. Нині змагаються за перемогу проекту «Майстерня майбутнього. Вчимося створювати».
В проектах від бюджету участі ми приймаємо участь уже дуже давно. У нас були декілька проєктів, які ми виграли, і були декілька проєктів, які ми подавали, але, на жаль, не назбирали потрібну кількість голосів. Нам би дуже хотілося виграти і цей шкільний проєкт. Чому? Та тому, що його подали діти. Вийшла ініціатива від дітей, а дітей завжди хочеться підтримати. Вони хочуть іти в ногу з часом, незалежно від того, що ми живемо в сільській місцевості чи в міській.
Проект «Майстерня майбутнього» написала десятикласниця Яна Іванець.
В нашій школі є комп'ютери в інформатичному класі, і нам би хотілося їх покращити, щоб були у нас 3D-принтери, ну, сучасний світ, тому що нашим комп'ютерам вже 15 років, а система обновлюється, і хотілося б, щоб краще було обладнання, дітей нового навчити і нам чомусь навчатись новому.
Від Решетилівської громади борються за перемогу, а отже і фінансування ще два проекти: цифрова лабораторія «Смарт Хаб» від Решетилівського ліцею та встановлення огорожі та освітлення на спортивному майданчику із штучним покриттям від Покровської школи.
Всією родиною прийняли участь в голосуванні за проект Решетилівського ліцею 34-й. Вважаю, що кожна дитяча мрія має здійснитися в цей нелегкий час, адже ми маємо можливість і ми хочемо, щоб наші діти жили в кращій країні, щоб їхні мрії здійснювалися, і докладемо до цього всіх зусиль.
Переможців конкурсу «Шкільний громадський бюджет» оголосять 11 листопада.
У кол-центрі «Полтаваобленерго» змінився багатоканальний номер телефону. Відтепер телефонувати до спеціалістів для отримання важливої інформації безкоштовно на території України потрібно за номером 0800 205 035. Снідати яєчнею стало справді дорого. Лише за місяць ціни на курячі яйця зросли на 60%. На це впливає сезонність, підвищення вартості електроенергії та кормів. Ці чинники влітають господарям в добрячу копієчку.
За місяць вартість курячих яєць зросла на 60%. Наразі ціни стартують від 60 гривень за десяток, а в деяких магазинах доведеться віддати і 77 гривень. На це впливає не лише сезонність.
Цього року ми спостерігаємо підвищення вартості енергоносіїв, і, відповідно, це відображається на вартості самого продукту, що включається у собівартість яєць. Також в цьому році ми бачимо підвищення цін на комбікорми, що зумовлено низкою чинників, зокрема, це і інфляційні процеси в Україні, і погіршення логістики, і погіршення ефективності діяльності підприємств, що виробляють комбікорми, і також певними проблемами в сільському господарстві, що пов'язано із збиранням урожаю, що було пов'язано також із погодно-кліматичними умовами.
Щоб нагодувати птахів, господарі мають віддати за мішок пшениці чи кукурудзи 450 гривень, а за мішок макухи – 300 гривень. Ціна комбікорму стартує з 250 гривень за кілограм. Такі ціни на місцевому ринку.
Щоб повноцінно забезпечити харчування, прийшлося самим купувати корма, самостійно подрібнювати. Зараз зимовий період, ну, додаємо, включаємо світло, це приходить теж в копійочку у зв'язку з подорожчанням. І, відповідно, із-за того, що ж вже ж не випасаємо їх, ну, немає на що випускати, приходиться додавати корма, ну, вітаміни, мінерали, макуху також. Оце вливається в копійчину.
Як підвищення, так і зниження ціни на яйця суттєво залежить від майбутньої зими в рамках відключень світла.
Волейбольний клуб «Решетилівка» наново боротиметься за перемогу з МХП «Ладижин». Їх матч в рамках другого туру Суперліги перенесли після першого сету через повітряну тривогу. В другому матчі Решетилівка розгромила поліцію охорони ЗУНУ «Динамо». Як це було і що на місцеву команду чекає далі, дивіться. У спорткомплексі «Колос» в місті Решетилівка пройшли матчі другого туру чемпіонату України з волейболу. Місцевий волейбольний клуб «Решетилівка» мав зіграти два матчі. Проте гру проти МХП «Ладижин» ШВСМ «Колос» з Вінниці після першого виграшного сету для Решетилівки перервали через затяжну повітряну тривогу.
Нам не вдалося зіграти цей тур повністю. Ми намагалися як могли, чекали до максимуму, але було прийнято рішення перенести вчорашні ігри на якийсь інший тур. Скоріш за все, це буде наступний тур чемпіонату, який відбудеться в Городку. І матч, який розпочався між нашою командою і він буде перенесений і почнеться з рахунку 0-0. Бо новий зал, і це передбачувано регламентом. Відмічу, що наша команда виконала всі установки, хлопці молодці, до них питань сьогодні майже немає.
В другому матчі проти поліції охорони ЗУНУ ШВСМ «Динамо» волейбольний клуб «Решетилівка» здобув безпрецедентну перемогу 3-0. Проте гравці клубу не недооцінюють суперника.
Ну, вчора були посильніші суперники, бо вони більш зіграні, більш грають більше, більше досвіду трошки.
А тут хлопці менш досвідченіші, але вони як сказати, емоційні такі. Якщо емоції їх зашкалюють, то вони теж непогано грають.
12 листопада в бельгійському місті Менен волейбольний клуб «Решетилівка» зіграє матч однієї 16-ї Кубку виклику проти місцевої команди «Декоспан». Продовжуємо випуск спортивними досягненнями земляків. В наступному відеоматеріалі історія успіху вихованця секції боксу Решетилівської дитячої спортивної школи, кандидата в майстри спорту України Антона Дубовика, який днями повернувся з всесвітньої гімназіади, що проходила в Бахрейні.
За крок до півфіналу у Всесвітній літній гімназіаді завершив змагання решетилівський боксер, кандидат у майстри спорту Антон Дубовик. Це вперше в історії Решетилівської дитячо-юнацької спортивної школи наш спортсмен взяв участь у змаганнях такого рівня, що відбулися у місті Манама, Королівство Бахрейн.
Спочатку був, ну, дуже засмучений, дуже, ну, було обидно, але я, ну, розумію, що це бокс, вже не перший раз програв і потрібно йти далі. І мене це ще більше мотивує. І там провів багато спарингів, набрався багато опиту.
Під час боксерського турніру Антона Дубовика супроводжував тренер Ігор Косолап.
Збірна України взяла перше місце у нас загально. І Антон там ну, чудово виступив, зайняв п'яте місце. Для нас це, ну, велике не має значення. Він виступив дуже гарно, як на мене. У нього достойний попався партнер.
Зараз спортсмени готуються до обласних змагань з боксу, які пройдуть 14 листопада.
На цьому у мене все. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтесь на наш канал та сторінки у соцмережах, пишіть коментарі та діліться новинами. І, можливо, саме вашу історію покажуть на RELIFE NEWS.